Слава Ісусу Христу! Добрий Господь до нас. Ми будемо <clears throat> продовжувати навчатися від Божого Слова. І е, сьогодні я хочу говорити на тему, чи хочеш ти чути правду? <laughs> Е, звичайно, Боже Слово каже нам, коли ми преподаємо правду, е, коли ми служимо, і каже, як це робити, як правильно. От. Але Біблія каже, давайте ми відкриємо друге Тимофія, четвертий розділ, прочитаємо із третього по п'ятий вірш. Що нам каже Боже Слово? друге Тимофія, четвертий розділ, із третього по п'ятий вірш. Написано: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха лещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахилять. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу». До цього місця і апостол Павло до Тимофія каже, що прийде час, коли люди не будуть хотіти слухати то, що істина, не будуть хотіти слухати правди, а будуть хотіти слухати байки. Байки – те, що, можливо, веселить, те, що добре, те, що приємне. Але Господь, Він бажає нам говорити через своє слово правду. І я буду читати одну історію Старого Заповіту, приклад про одного царя, який не хотів чути правди, не хотів слухати правду. Це буде в мене перша книга царів. У російських бібліях це буде друга книга царів, третя книга царів. Друга книга царів, буду читати із першого вірша, по порядку читати і буду зупинятися і говорити деякі думки на основі цієї теми. І ми знаємо, хто читає, знає, що Ізраїлеве царство воно поділилося на дві частини. Два коліна вони були за Юдиним царством, було Юдине і маленьке Веніаминове плем'я, ну, чи коліно. Було і десять колін вони були за Ізраїлем. І Ахав, він був царем ізраїльським, а Йосафат, він був царем Юдиним. І ми будемо читати історію про них. І Ахав це був нечестивий цар, а Йосафат це був благочестивий цар.
Буду читати з першого вірша, спочатку по четвертий. «І прожили вони три роки, і не було війни між Сирією та між Ізраїлем. І сталося третього року, зійшов Йосафат, цар Юдин, до Ізраїлевого царя. І сказав Ізраїлів цар до своїх слуг: Чи ви знаєте, що Гілеадський Рамот наш, а ми мовчимо, замість того, щоб забрати його з руки сирійського царя? І сказав він до Йосафата: Чи ти підеш зо мною на війну до Гілеадського Рамоту? А Йосафат відказав: Я, як ти, народ мій, як народ твій, мої коні, як твої коні. І, ну, тут ми можемо зауважити, що Йосафат, він робить помилку, Бог потім, якщо далі читати його, за це дорікав, за те, що він поєднався з нечестивим царем. І якщо я не помиляюся, то Йосафатова е, дочка, вона була е, жінкою Ахавового сина. От, і помилку зробив Йосафат, що поєднався з е, нечестивим царем, і про те нам Боже Слово каже, застерігає, щоб не єднатися з тими, хто називається братом, а є насправді перелюбник чи злоріка і так далі. І далі Йосафат, він робить мудре рішення. Він каже, і сказав Йосафат з п'ятого вірша, і сказав Йосафат до Ізраїлевого царя: вивідай зараз слово Господнє. І Йосафат, він знає, він хоче знати, а яка воля Божа по поводу цього? Що скаже Господь по поводу цього? Він каже, добре, каже, підемо, каже, але давай, каже, вивідаємо е, слово Господнє, що скаже Бог. І це важливо нам в нашому житті чути дійсності, що нам скаже Бог, яка воля по поводу мого життя, що Господь хоче, щоб я поступив в тій чи іншій ситуації. Це важливо знавати в своєму житті, яка є Божа воля в нашому житті. І далі написано із шостого вірша, що робить Ахав, цар Ізраїлю. Написано: «І зібрав Ізраїлю цар пророків близько чотирьох сотень чоловік, та й сказав до них: чи йти мені на війну на Гілеадський Рамот, чи занехати? А ті відказали: іди, а Господь дасть його цареву руку. І Ізраїлів цар, він зібрав чотири тисячі пророків, які йому говорили добре, які казали: йди, все буде гаразд, ти переможеш. І Боже Слово каже, що людина, в приписах написано, що людина, яка другому, другові своєму підлещує, на стопах його ставить пастку. Але все-таки, далі читаючи цю історію, ми можемо побачити, Йосафат, він бачить, що щось тут не то. І я все думаю, чому, хто читав цю історію, він буде знати, я все думаю, чому ті пророки, яких зібрав цар Ахав, вони говорили царьові Ахавові неправду. Але з сьомого вірша тут є відповідь, і один проповідник зауважив цю відповідь, Е, написано, і сказав Йосафат, чи нема тут іще Господнього пророка, і вивідаємо від нього. І Ізраїль цар зібрав пророків тих, які йому підлещували, які йому насправді не були Божими пророками. Але Йосафат, він каже, чи нема тут іще Господнього пророка. Не раз люди, вони можуть нам багато чого радити, але важливо, щоб ми знавали, яка є дійсності Божа воля. Я вже читав про це на початку, що Тимофій Павло до Тимофія казав, що будуть люди, ну, люди вибирати собі вчителів, які будуть їхні вуха влещувати. І зато Ахав, він побачив, що щось тут не так, і каже, чи нема тут сьогодні е, цього пророка, який дійсно скаже істину, дійсності скаже, що буде добре. І Боже Слово каже, що горе мені, якщо всі люди, горе вам, каже, якщо всі люди будуть говорити про вас добре, каже, бо так чинили фальшивим пророкам, там вроді батьки їхні написано. І це важливо в нашому житті, не шукати тих людей, а вони мені підтакують, вони кажуть, що я добрий, що я самий файний, а значить мої друзі. А ті дають якесь зауваження, о, ні, ні, це, це не приятелі. Ні, але Боже Слово е, каже, що е, якщо дійсності вони говорять істину, можливо задуматися, можливо дійсно вони говорять мені істину, в чому мені потрібно виправитися. Я можу відкидати, а шукати лише тих, хто буде мені добре говорити. У мене є один друг, і коли його е, буває, що наставляють, і він раз мені дзвонить і жаліється, що о, так, так мені сказали, а я в тому, в тому правий. Та, ти в тому правий, я буває, що йому кажу. От каже, але все-таки ти в тому і в тому не правий, в тому і в тому тобі треба поправитися. І буває, що він може день після того чи два не говорити, а потім знову дзвонить. І так не раз буває, люди, вони хочуть чути те, що їх похвалять, що їх підтримають в їхньому неправильному рішенні. Але важливо, коли дійсності з нами радяться, чи коли у нас є можливість, звичайно, з любов'ю і правильно підказати людині, що вона робить недобре. От, і, ну, яка є воля, можливо, знати дійсності щиро від Бога, яка є воля по поводу мого життя. І далі написано з восьмого вірша: «І сказав Ізраїлю цар до Йосафата, є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа, та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Імлин». А Йосафат відказав, нехай цар не говорить так. То, що я говорив, що цар Ахав, він хотів чути дійсності того, хто буде говорити Боже Слово. І з дев'ятого вірша написано далі історія. «І покликав Ізраїль цар одного евнуха і сказав, приведи скоріше Міхея, Їмлиного сина. І цар Ізраїлів та цар Юдин сиділи кожен на троні своїм, повбирані в шати при вході до брами Самарії. І всі пророки пророкували перед ними. А Седекія Кенаанин син зробив собі залізні роги і сказав: так сказав Господь, оцим будеш побивати сиріян аж до вигублення їх. І всі пророки пророкували так, говорячи: виходь до Гілеадського Рамоту, і пощастить тобі, і Господь дасть його в цареву руку. Ми бачимо, що це були не Господні пророки, які говорили лож, говорили неправду, і царьові це було приємно. І всім, хто були навколо, вони теж, їм це було приємно. І далі написано, що відбувається далі, з тринадцятого вірша. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи: ось слова тих пророків одноусно, одноусто звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє, як кожного з них, і ти говоритимеш добре. Не каже цей посланець, каже, ти скажи правду цареві, дійсності, що його чекає, якось застерегти того царя, а каже, ти скажи, що буде все добре, ти скажи, буде все добре. Знаєте, Ізраїлі сини, вони вірили в слова, в силу слів, вони тому благословляли один одного, але Господь, Він неправду ніколи не буде благословляти. І здається, ну ти не відділяйся, ти будь як всі, як казав один проповідник, давно скидав десь церковну групу проповідь, ну ти про, як, ну він поїхав в Америку, там йому брати кажуть, ти про гріх не проповідуй, проповідуй про любов, що Бог всіх любить, що все добре. А він каже, ну і що з того, що я не буду про то проповідувати? Ну каже, прийде Господь, сяде на престолі, і там він не буде питати, а ти хотів, щоб то, про то проповідував чи не хотів. Гріх є гріх, за який людина буде отримувати покарання. І тому важливо нам ну, і повчитися, і не бути, як, ну, як тут кажуть, а всі говорять, а я буду теж говорити, що все добре. Ні, але буває, ну, потрібно людині дійсності сказати правду. І тут далі ми будемо читати чотирнадцятого вірша написано: «І сказав Міхей, як живий Господь, те, що скаже мені Господь, я те говоритиму. І прийшов він до царя, а цар сказав до нього. Тобто цар Ізраїлів, він хоче почути правду. І він питається його: Міхею, чи підемо на війну до Гілеадського Рамоту, чи занехаємо? А той відказав йому: вийди і пощастить тобі, і Господь дасть у цареву руку. Я не раз думав над цим місцем, думаю, що Божий пророк, а він говорить якби з одної сторони неправду. А він просто каже, ну хочеш почути, на, ну йди, йди, та Бог тобі каже, от як ти дуже хочеш, йди, каже, то Бог тобі дасть перемогу. Але далі написано, і цар Ізраїлю, він бачить теж, що все-таки він йому каже, ну недобре каже, і каже, шістнадцятий вірш, і сказав йому цар, а скільки разів я заприсягав тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду ім'я Господа.
І тут Ізраїлів цар вже конкретно каже, кажи дійсності, що, що сказав Господь. І пророк Міхей каже, а той відказав, я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов овець, що не мають пастуха. І сказав Господь, немає в них пана, нехай вернеться з миром кожен додому свого. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, чи ж не казав я тобі, що він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе? А Міхей відказав, тому послухай Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, і все небесне військо стояло при ньому, з правиці його та з лівиці його. І сказав Господь, хто намовить Ахава, і він вийде і упаде в Гілеадському Рамоті. І говорив той так, а той говорив так. І вийшов дух, і став перед Господнім лицем, та й сказав, я намовлю його. І сказав йому Господь, чим? А той відказав, я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав, ти намовиш, а також переможеш. Вийди ти та й зроби так. І ми бачимо, що Міхей, він говорить правду. Як я вже казав, що люди вони можуть одне казати, друге. Але важливо, що ми знали, що Боже Слово, воно в дійсності говорить правду. Те, що говорить Боже Слово, це є сьогодні істина. І важливо, щоб ми не нахиляли своє серце на байки, на те, що говорить неправду, на те, що нас де будуть, як то кажуть, приласкати. Але дійсно, що ми перевіряли, як Боже Слово каже, перевіряйте себе, чи ви вірі. І пам'ятаєте, коли Ісус прийшов до Пилата, і Пилат його розпитував перед розп'яттям, і Пилат каже, що є правда? І запитався то, встав і пішов геть, далі до народу. І здається, Пилат, ну ти запитався, що є правда, чи там написано, що є істина, та стій і слухай. Він запитався, а пішов далі, не хотів чути правду. І важливо, щоб ми в дійсності хотіли чути правду те, що Господь, Він каже. Е, одного разу один, я не пам'ятаю, чи це був співак, чи якийсь артист, чи, ну, якась, скажімо так, людина, яка займала якусь е, гарну посаду, і перед смертю своєю він питається, каже до своєї жінки, каже, скажи мені, що я прожив добре життя, скажи, що я старався прожити е, добре життя, що в мене буде все добре. І жінка йому сказала, та, ти старався в дійсності прожити добре життя, от, і в тебе буде все добре. Але проблема його була в тому, що він запитував не Бога, не запитував навіть невіруючих людей, які могли настановити. Він запитував просто свою жінку, і не то, що він казав, як ти думаєш? А він каже, скажи мені, що буде все добре. І в тому проблема, що ми не раз можемо шукати собі людей, які скажуть нас, що все буде добре, які нас погладять, які скажуть, о, ти молодець. Але важливо, що ми дійсно шукали тих людей, шукали це Боже Слово, яке дійсності буде нас наставляти. Не раз людина думає, ну, якось воно буде, все нормально, от всі, диявол різно нашептує, але важливо, щоб ми на це не велися, щоб ми дійсно, маючи Боже Слово, упиралися на нього. Я недавно говорив з одним віруючим чоловіком, і він часто мені каже, як каже Боже Слово, давай як каже Боже Слово. І приємно, коли чоловік дійсності, ти з ним спілкуєшся, він каже, дійсності старається, і бачиш по ньому, він дійсно тримається Божого Слова. Він дійсності каже, як каже Боже Слово. Е, ну, те, що написано, те він і не перечить. І далі написано, Ахав, він чуючи Боже Слово, і він цього Михея садить в в'язницю. Із двадцять четвертого вірша читаю. «І підійшов Седекія Кенаанин син, і вдарив Михея по щоці та й сказав: кудою це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою? А Михей сказав: ось ти побачиш це, коли біжиш до, до, до найдальшої кімнати, щоб сховатися. І сказав Ізраїлі цар: візьміть Михея і відведіть до Амона, начальника міста, та до Йоаша, царевого сина. Та й скажеш: отак сказав цар, посадіть оцього до в'язничного дому і давайте йому їсти скупу хліба і скупу води, аж поки я не вернуся з миром. А Михей відказав: якщо справді вернешся ти з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав: слухайте це всі народи. І цей Михей, він продовжує говорити правду, продовжує говорити, що буде далі. Але хтось, я думаю, хтось вірив, хтось не вірив, але те, що він говорив, це далі ми будемо читати, далі відбулося. Але що робить далі Ахав? Дивіться, як Ахав хитро поступає. З двадцять дев'ятого вірша. «І вийшов Ізраїлів цар та Йосафат, цар Юдин, до Гілеадського Рамоту. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: я переберуся і піду на бій, а ти вбери свої царські шати. І перебрався ізраїльський цар і пішов на бій. Дивіться, як хитро поступає Ахав і каже: я переберуся, каже, ти, от ти будеш якби цар, а я, каже, просто переберуся. І Ахав, він думав, можливо, у цьому війську, ну, мене не розпізнають, бо як я піду в царських шатах, то, звичайно, мене можуть вбити, як тут. А рішив зробити якось хитро, якось, щоб якось, ну, врятуватися. Він думав, можливо, тим способом він рятується. І не раз людина, коли їй говорять правду, і вона собі шукає якісь методи, та я врятуюсь. Пам'ятаєте притчу про таланти і цей раб лінивий, і він, коли прийшов до пана, він вже собі надумав, що він буде казати. Він каже: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Він його якби знайшов обвинувачення. Але цар йому каже: ну ти ж знав, чому ти, каже, не поступив так і так, якщо ти знав. Але каже, за те, що ти так поступив, і кинули його е, туди, де буде плач і скрегіт зубів. Зараз людина думає, та я якось там проскочу, але на небі не проскочимо. Біблія каже, що хто не умився кров'ю Ісуса Христа, не може, хто не народився від води і духа, як написано, не може побачити Царство Боже, не може увійти в Царство Боже. І тому важливо нам, що ми пам'ятали, що Бог бачить наше серце, Він знає, чи ми щось лукавимо, чи ми так поступаємо. Ось, і важливо, щоб ми чули цю правду, чули те, що Господь, Він говорить до нас, і приймали своє серце, і просто поправляли свої дороги. І далі ми можемо побачити, що було з ізраїльським царем. Він схитрував, і чи вдалося йому зробити цю хитрість. Написано: Ассирійський цар наказав керівникам своїх колесниць тридцятьом і двом, говорячи: не будете воювати з малим та з великим, а тільки з самим Ізраїлем царем. І сталося, як керівники колесниць побачили Йосафата, то вони сказали: це дійсно Ізраїлів цар. І зайшли на нього, щоб воювати. А Йосафат закричав. І сталося, як керівники колесниць побачили, що це Ізраїлів цар, то повернули від нього. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив Ізраїлевого царя між підв'язанням пояса та між панциром. А той сказав своєму візникові: поверни назад і виведи мене з табору, бо я ранений. І знявся того дня бій, а цар був поставлений на колесницю проти Сирії і помер увечері, і кров із рани текла в колесницю. А як сонце заходило, нісся крик у таборі такий: кожен до міста свого і кожен до краю свого. І помер цар, і був привезений до Самарії, і поховали царя в Самарії. І полоскали колесницю над ставом у Самарії, і пси лизали його кров, а блудниці мили своє тіло за словом Господнім, що він говорив. А решта Ахавових діл, і все, що він зробив був, і дім зі слонової кості, що він збудував, і всі міста, які він побудував, отож вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Ахав із батьками своїми, а замість нього зацарював син його Ахазія. До цього місця ми бачимо, що відбулося із Ізраїлем царем. Не, не зумів він ніде сховатися, а те, що сказав, каже Боже Слово, то воно і збулося. Пройшло його життя, закінчилося його життя, і він щось зробив, ми читаємо, і дім побудував з слонової кості. Але якщо читати перед тим, е, скільки він багато робив гріхів, написано, що жінка його намовляла, Єзавель, е, ну, і скільки він робив зла. І сьогодні я можу закривати очі на Боже Слово, коли читаю Боже Слово, за які е, Господь, він каже, що вчинки людина не зможе попасти в небо. Пише, ніякий ні користолюбець, ні злоріка, ні хижак, ні п'яниця не спадкують Боже Слово. Я собі можу думати, та якось воно буде, а другий скаже, та ні, ні, все добре, ти його там чуть-чуть вип'єш і так далі. І І людина може себе потішати тими словами, але насправді прийде Бог, і в Божому Слові написано, що ніхто, ну, ніяка йота із Божого Слова не пройде. Написано в Божому Слові, хоч сто раз грішник чинить зло, та Бог йому суд відкладає. Також я зачитував не дуже давно, два рази навіть це місце, в псалмах написано, ти сидиш, там наговориш про брата свого, поголоски пускаєш, каже, я мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Каже, тому буду картати тебе, і все виложу перед обличчя твоє. Також написано в книзі Об'явлення про Єзавель, написано, що він дав їй часу покаятися. Бог, він дав часу, щоб людині поправити свої дороги, а вона не захотіла. Вона собі, можливо, шукала якісь відмазки, якісь, думаючи, що вона якось дасть ради, якось справиться, але Бог, він каже, буде її карати. І також е, ну, написано в Коринтян, що прийде день, і він об'явиться огнем. І Бог, він, коли закликає, важливо нам в нашому житті, коли Бог нас закликає покаятися, навернутися до Нього. Можливо, Бог закликає когось, що покинув цю любов, яку мав на початку. І важливо нам не закривати своє серце, важливо нам почути, що, Боже, ти хочеш, яка воля Твоя в моє життя, що ти мені кажеш. І просто це почути і взяти і виконати, щоб бути слушним, що в дійсності не шукати собі вчителів, які будуть влещувати мені вуха, а шукати тих дійсності, ну, хто в дійсності буде наставляти. Ось. І тому Боже Слово каже, коли голос Його ми почуємо, щоб ми не зробили затверділими своє серце. Коли Бог говорить, важливо нам не відвертатися і не відкладати на потім. Не раз людина думає, та я потім встигну. Цар він теж казав, каже, ну, тримайте Михея, аж поки я вернуся з миром. Цар думав теж, можливо, все буде добре, ще зробив якусь хитрість. Ну, хоча я думаю, що він, можливо, і переживав, але думав все-таки, що все буде добре. Але сталося те, що сталося. Деякі лікарі кажуть, ну, якби, що якщо би цей лук він попав, можливо, в пояс, то, можливо, би цар жив. А так він попав туди, між тим і тим, і за того цей цар помер. І написано, що один чоловік знехотя, не хотячи, але збулося Боже Слово, те, що Бог він каже. І життя, воно пройде, воно пройде. І ми всі будемо, ну, якщо ми не будемо жити так, як Господь цього хоче, будемо шукати вчителів, які будуть нам вуха влещувати, прийде час і життя пройде, і перед Богом треба буде давати звіт за неправильне життя. Тому сьогодні, поки ми маємо час, як ми чули, що, щоб поправляти свої дороги, щоб робити те, що каже нам Боже Слово, не шукати тих, хто буде нам вуха влещувати, будуть говорити те, що добре, а щоб ми були вірними Богові, щоб ми не відкладали на потім. Написано, що Ісав із слізьми шукав, там написано про перворідство, але прирівнюється до покаяння, що людина не раз думає, потім, потім покаюся, а проходить потім час, і людина, Бог їй не дає покаяння. От, і таке буває, на жаль, є такі історії. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми в дійсності слухали те, що Господь нам каже, те, що Господь, і виконували Його. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.
Важливі слова.